Добрий день, мої малята, чемні хлопчики й дівчатка. Щиро вас усіх вітаю, вам здоров'ячка бажаю. Зараз пора року зима, і всім діткам хочеться гуляти, ліпити сніжки, снігову бабу, кататись на санчатах. Взимку дуже холодно і морозно, можна захворіти. Малята, а ви знаєте, чого не слід робити, а що потрібно, щоб не захворіти взимку? Зима не лише гарна пора року, а ще й дуже холодна. І саме в цей час можна легко застудитись. Під час зимових розваг нам стає жарко, що аж спина мокра, тому що ми активно рухаємось. І якщо нам захочеться постояти, перепочити і трохи охолонути, то ми маємо шанс застудитися. Краще одразу піти додому і переодягнутися. Не можна спітнілому гратися на морозі. У маленьких дітей виникає бажання скуштувати бурульку. Дуже ж вона схожа на льодяника. Але не слід цього робити. Вона холодна і до того ж брудна. І пам'ятайте, виходити на, виходити на вулицю у мокрому взутті не можна, як і гуляти у мокрих рукавичках. І обов'язково взимку гарно харчуватись, їсти корисні продукти. Бажано вживати у їжу мед, лимон, малинове варення та калину. Тож будьте, діти, всі здорові та ніколи не хворійте. На все добре!